Тема сьогоднішнього уроку – експериментальна робота №1. Тема цієї лабораторної роботи – вимірювання розмірів малих тіл. Дивіться, назвіть мені, будь ласка, ситуації, коли нам потрібно виміряти розміри малих тіл. І що це за тіла можуть бути?
Наприклад, ластик можна знайти.
Так, навіть ластик. Що ще? Ну, наприклад, ну там
Як це, гудзик якийсь, наприклад.
гудзик невеличкий, дуже добре. Або ще таке складне запитання. Ліз, давай.
А, як називається така штучка, ну, якою чистять вуха, я забула.
Вушна паличка.
Також на паличці.
О, так, дуже цікавий приклад, Ліза, молодець. Тобто, чи <laughs> не пошкодить він мені вушну раковину? Молодець, так. І це важко зробити, каже Сережа.
Бо, можливо, знаєте, ще дуже потрібно ось це вимірювання в архітектурі, в інженерії. Щоб визначити, наприклад, площину, щоб вона витримала, все це підрахувати.
Так. Так. Дивіться, якщо у вас поряд є підручник якийсь товстенький, то може виникне таке запитання, а як виміряти товщину одного аркуша? Ну, от як виміряти товщину одного аркуша?
Вона ж занадто мала.
Тому що вона досить маленька, в мене вдома немає такого приладу, щоб вимірювати такі маленькі речі. Тому сьогодні ми навчимося, ви отримаєте компетентність, щоб потім мати змогу розв'язувати такі задачі. Компетентність – це уміння, навички, скілзи, то, що ви потім будете знати. А я знаю, як це можна виміряти. Так ось, мета нашої роботи, скориставшись методом рядів, визначити середній діаметр горошини, середній діаметр пшоняного зернятка, товщини нитки або дроту, те, що у вас є. Обладнання, яке нам знадобиться, лінійка є в кожного 100%, дрібні тіла, горох, пшоно, це може бути просто гречка, ріс, зубочистка, олівець, нитка та дріт. Так, йдемо далі.
Так. Що таке метод рядів, якщо ви, може, побачили, так, скориставшись методом рядів. Так от, метод рядів – це нічого складного, окрім того, що ми беремо і всі наші тіла викладаємо в рядочок. Тобто метод рядів – це не щось там таке дуже складно пояснити, а просто ми всі тіла викладаємо в рядочок один до одного. Або якщо нам потрібно визначити товщину нитки, ми беремо якийсь будь-який тіло, будь то олівець, або ось як на фото цвях, і намотуємо на нього наш дріт або нитку дуже щільно один до одного, але не заходячи, тобто в один рядочок. Назвіть мені ситуацію, коли нам потрібно знати довжину дроту якогось. О, не довжину, товщину.
Наприклад, це дуже потрібно, коли, ну, наприклад, ти якийсь електрик
Так, або ось ми з вами начебто не умнічка або сантехнік, ми начебто з вами не електрики зараз, так?
або сантехнік.
Навіщо нам дрот потрібно, дріт, зрозуміти, що кожний дріт, в залежності від площі його перерізу, має різні властивості. І щоб дізнатися, це дійсно той дріт, який потягне мікроволновку або холодильник, ну, навантаження, нам потрібно знати його товщину. Тобто ось так ми можемо в домашніх умовах визначити, навіщо це потрібно. Додавай, Сергій.
Знаєте, мені таке ще <clears throat> гіпотеза прийшла, що виміряти, ну, товщину нитку, чи вона витримає, наприклад, якийсь предмет, щоб не розірвалося.
О, тобто це навіть далі ще одна компетентність. Ми визначаємо, як товщина нитки впливає на її здатність витримувати вантажі. Так? Добре, так, ти взагалі далі пішов, це добре. Так. Трошки перемотаємо. Тобто зараз вам, якщо ви будете працювати в звичайному зошиті у клітинку, нагадаю, фізика – це зошит у клітинку, в лінії незручно працювати. Ви повинні записати експериментальна робота №1, тема її і мета. Ось експериментальна робота, тема і мета. Обладнання можна не писати. Якщо працюєте в електронній версії, просто Ctrl-C, Ctrl-V і все готово. Далі, після того, як ви це напишете, ви повинні намалювати ось таку табличку, де в нас є номер досліду. Всього ми будемо виконувати 3 досліди. Нагадую, що якщо ви один з цих дослідів, неважливо, що гречку, книжку, тобто ось це повторите у житті, і сфотографуєте мені як доказ цього, то отримаєте за цю лабораторну роботу 12 балів. Так ось, тут друга колоночка в нас назва тіла, третя – це довжина ряду. Зараз поясню, що це таке, кількість витків або кількість зерняток у ряді. І потім те, що ми знайдемо діаметр кожного зернятка. Перший наш дослід в нас буде горох. Так. І дивіться, порядок виконання нашої роботи. Спочатку ми кладемо всі наші тіла в один рядочок. Це називається метод рядів. Для цього нам потрібна зубочистка, тобто, якщо це досить маленьке, ручками іноді незручно це робити. Тобто, чим менше допоміжний прилад, тим зручніше. Вимірюємо довжину ряду, тобто лінійку розташовуємо так, щоб спочатку на нулі був перший в ряді елемент. Потім рахуємо кількість горошин у ряді, а потім обчислюємо середній діаметр. Для цього ми довжину ряду ділимо на кількість горошин. Так, дивимося експеримент. Ось у нас такі, ну, мабуть, це нут. Я не знаю, що це за горох такий у відео. Ну, пусть буде це горох якийсь сучасний. Бачите, ми взяли його в рядочок один за одним. Каже Сережа.
Може будь-який предмет взяти? Ну, дрібненький.
Ну, маленький, так, гречка, ну, манку незручно буде, хоча можна спробувати.
Ну, ні, ну манка занадто мала.
Бусинки, бісер, якщо що.
Ну, да, воно такі, ну, за такої кулястої форми найбільш дрібної.
Не обов'язково. Ну, він повинен бути, ну, ріст не дуже зручно буде цим вираховувати. Хоча, якщо ми однаково його виміряємо, чому б ні? Ось ми його розташували, порахували. У нас тут 16, здається, зараз я вам запишу. 15 горошин. Довжина рядом в таблиці в міліметрах. Зараз я ще ближче покажу це. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, він рахує.
І потім вже переходимо до четвертого кроку обчислення. Довжину ряду ми взяли, що це 13 см 3 мм. Але пам'ятаєте, я вам казала, що може Данило побачив 13,4 см, може 13,2 см. Це не помилково, це нормально побачити інше значення. Ми завжди з вами, коли міряємо одним і тим же приладом, помиляємося на одну ось цю штришку. Пам'ятаєте, температуру вміряли, коли хворіли, і мама така приходить, ні, не 30, не 37, а 36,9. Тобто можна помилитися на одне значення. Тут ми записуємо в міліметрах, тобто 13 сантиметрів ми перекладаємо в міліметри, це буде 130 і плюс 3 – 133. І ділимо на 15. І отримаємо 8,86. Можемо округлити до десятих 8,9. Я ось так запишу. Що тут не зрозуміло?
Ну, все зрозуміло.
Це зрозуміло. Другий і третій дослід я писати не буду. Лабораторна робота – це робота, яку виконують учні. А якщо щось не зрозуміло, ви запитуєте мені. Тобто далі ви увесь дослід будете бачити, самостійно берете з нього інформацію, записуєте в цю табличку. Йдемо далі. Друга – це ми беремо пшоно. Знов виміряли його в рядочок, поклали, порахували, їх 60, тому що я розумію, що іноді з телефона буде складно зрозуміти. Записуємо назва тіла, довжина ряду 125, ви бачите на екрані зараз. Ось довжина ряда, ось кількість пшоняток, як їх назвати. І значення, яке отримаємо на екрані, ми записуємо ось сюди. Округлюємо, ну, до десятих. Але також це не обов'язково. І третій дослід – це нитка або дріт. У досліді це просто нитка, звичайна, чорна. Ну, як мені здається, дуже плотна. Мій батько на такої рибу сушив раніше. Доволі плотна нитка.
Робить кількість витків, скільки знов буде зрозуміло. Визначає довжину ряду. Дивіться, ось я б не так поклала. Ну, 36. І знов записую це. Назва тіла нитка, довжина ряду 36, кількість витків 40. І записуємо це в останньому ячейці, в останньому стовпчику в третьому досліді значення. Все, табличка наша готова. Ми майже закінчили, але найголовніше в лабораторній роботі – це зробити висновки. Тобто, чи зрозуміло, що ми взагалі робили? Тому що робив дядька руки чиїсь, так, як у Wednesday вещь, яка тільки руки чиїсь робили. Тобто, що ми повинні зробити, навіщо ми це робили, що ми можемо з цього забрати в доросле життя. Тобто, яких експериментаторських умінь ви набули в ході виконання робіт? Ну, тепер поясніть ви мені, навіщо ми це все робили. Давай, Сереж.
Ну, щоб ці знання використати в майбутньому. Ну, залежно від професії, діяльності.
Так, а чому я вас поощряю, мотивую виконати це власноруч?
Ну, щоб такі, знаєте, хоча б, ну не точні, хоча б такі вже започаткували знання ну, у дитини про ось ці виміри, які потім знадобляться.
Так. Так, дивіться, все, що ми побачили, ми можемо забути протягом кількох днів. А те, що ми повторимо нашими ручками, ми будемо пам'ятати декілька років. Тобто, тому, будь ласка, все ж таки спробуйте повторити цей дослід. Далі у висновках ви пишете результати експерименту, тобто через кому, що ви отримали, що горох такого діаметру, пшоно такого, нитка такого. Скажіть мені, будь ласка, чи точні наші експерименти?
Ну, мабуть, ну такі приблизні.
Мабуть, так. Приблизно.
Приблизні. Щоб зробити точний результат, ми повинні провести дослід декілька разів. Тобто викинути ці горошини, взяти інші. Викинути ті горошини, взяти інші. І чим більше ми зробимо схожих експериментів, потім візьмемо середнє значення з кожного. І тоді будемо ще максимально близькі до значення одного діаметру одного горошини. Тобто, якщо б ми продавали жемчуг, так, за великі гроші, нам одного експерименту недостатньо було. Тобто, чим більше дослідів ми проведемо, тим більше буде впевненість в отриманих результатів. І, ну, де ми використовувати можемо метод рядів, там, де ми можемо тіла викласти в рядочок, так? І там, де нам потрібно визначити величину невеличких тіл, діаметр. Ось то саме з книгою, так, щоб визначити товщину одного аркушу неможливо. А якщо ми візьмемо, виміряємо всю книгу лінійкою, потім відкриємо, подивимося, скільки аркушів в цій книзі, і поділимо довжину ряду на кількість аркушів, ми визначимо, скільки товщина одного аркушу. Тобто ось візьміть сьогодні ви з батьками пограйте, так? Чи зможе батько або мати виміряти, дайте книгу і скаже: а ну виміряй мені, будь ласка.
А
Чи зможуть вони це зробити? Вони таких знань не мають. Каже Сережа.
можна, ну, наприклад, ось цей приклад записати, ну, в експериментальну роботу.
Так, ви не обмежені. Взагалі можете все, що вам прийде на думку, будь ласка, ви експериментуйте, ви вчені.
І це буде дуже зручно, ну, пояснити і прикріпити, ну, може навіть пояснення.
Можна навіть відосик, але там є обмеження, можна тоді викласти на YouTube, зробити покликання на відео.
Може фотографію.
Так, як буде зручно, чим володієш, якими гаджетами. Добре, ось все це ви фотографуєте і скидаєте мені. Протягом тижня зробили, отримали максимальні оцінки, тобто 10, 11, 12. 12 тільки якщо буде відеодоказ власноруч проведеного експерименту, хоча б одного.
А може фотографію.
І можна, ну, фото, відеодоказ, ось так. І все. На цьому урок закінчен. Чи є запитання?
Немає.
А це відео буде?
Ні.
А, це буде в НТЗ?
Так, так. Так, я запис вімкнула. Ну, встигну скинути протягом 10 хвилин.
Мгм. Добре.
Добре, тоді дякую вам за урок, дякую, що послухали. Гарних вихідних і побачимо.